Всім мої вітання. Сьогодні звітую з 23 січня по 28 січня. Ранок. 23 січня олів'є, два фаршировані яблука, кусочок тортику вафельного, кава. Цукор до сніданку 5,9, після сніданку 7,4. Вечеря. Олів'є, два бутерброди зі шпротами та солоним огірком, три мандаринки. Цукор до сніданку 5,1, після сніданку 2,2. Ввечері забула після вечері випити пігулки для пониження цукру. Але це не із-за цього. А скоріше всього, із-за шпротів, копчення. 24 січня олів'є, кусочок тортика, кава. Цукор до сніданку 5,7. Після сніданку не міряла, бо дома не була. Ввечері вінігрет, курятина, трошки холодцю, три мандарини. Цукор до вечері 5,5, після вечері 5,6. 25 січня на сніданок два фаршировані яблука, два яйця, трошки молочного кисілю, але кисіль із кукурузного крохмалю. Це я спробувала. Цукор до сніданку 5,6, після сніданку 7. В межах норми. Тобто молочний кисіль можна, якщо він вариться із крохмалю кукурузного, а не картопляного. На вечеру вінігрет, 4 бутерброди з червоною рибкою. Бутерброди були із висівкового хліба. Цукор до вечері 4,8, після вечері 7,4, в межах норми. 26 січня. З цього дня я перестала пити метформін. Значить, на сніданок два яйця, два фаршировані яблука, кава. Цукор до сніданку 5,3, після сніданку не міряла, дома не була. Значить, на вечерю вінігрет, курятина, курячий холодець, трошки, два яблука, дві мандарини. Цукор до вечері 5,3, після вечері 6,4.
Цей день пігулки не пила. 27-го пігулки не пила. На сніданок 2 яйця, сирна запіканка, кава. Пігулки не пила. До сніданку цукор в крові 4,6, після сніданку 7, в межах норми. На вечерю вінігрет, курятина, 2 кусочки хліба, але нового, з маслом, 2 мандаринки, 2 яблука. Цукор в крові до вечері 5,7, після вечері 9,5. Я тут думаю, що мені дав цукор новий хліб. Він був житній, чорний, бездріжджовий, без цукру було написано, але він був на солоді. І він був солоденький. От він мені давав трошки, там невеличкі дуже кусочки, але він мені дав цукор 9,5. Там хтось сказав, що в мене немає цукрового діабету. Ну, коли от їм що попало, от і показує себе цукор. Тобто цукровий діабет другого типу точно є. Якщо попало їм, цукор піднімається. Якщо дотримуюся дієти, цукор не піднімається. І сьогодні на сніданок 2 яйця, запіканка зі сметаною, малинкою, кава. До сніданку цукор 5,8, після сніданку 5,7. Все в межах норми. Дієта. Ніякого відступу від дієти. Так що цукровий діабет другого типу в мене є. Бо хтось там возмущається, де тут цукровий діабет. Ну, після 2 годин після вечері 9,5 і 8,2. Ну, це щось говорить. Так що дотримуємося дієти, не кладемо в рот, що попало, щоб не піднімати цукор. І ще, отут, де в мене піднялася вага, іноді, ну от, іноді був у мене перекус. Щось кидала в рот, фігню якусь кидала. То яблучка, то мандаринки. От і не скидала, набрала вагу. Робіть висновки. Фото записника і фото своїх блюд я скину. Ходила дуже мало, а те, що ходила, я скину. Займалася йогою. Робіть нагрузку, трошки потійте. Тоді падає вага. Працюйте над собою. Всіх люблю, всіх цілую.